Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне ніжне печиво до чаю. Готувати його дуже просто та вийде в кожного, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Із інгредієнтів нам знадобиться двісті грамів вершкового масла або маргарину та сто п'ятдесят грамів цукру. Для більшого аромату можна додати ванілін, та я додаю ще сушену цедру лимона. Але ви можете просто взяти та натерти цедру з лимона. Масло повинно обов'язково бути кімнатної температури. Все це взбиваємо та поступово додаємо три яйця. Коли уся маса з'єднається, то час додавати борошно з розпушувачем. Такий рецепт печива універсальний, тому його можна з'єднувати з різним поєднанням, наприклад, з варенням, маком або цукровою пудрою. Я робила з маковою начинкою ще таке печиво, виходить дуже смачно. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Тепер додаю одну чайну ложку розпушувача та просіяне борошно. Додаю його поступово, щоб не забити тісто. Коли тісто важко вимішувати ложкою, перемішую руками. Дуже довго вимішувати тісто не потрібно, просто його об'єднати. Після чого залишаю його на півгодини у холодильнику, щоб воно гарно формувалося. Тісто було в мене годину, та воно гарно формується. Формую з нього кульку. Та щоб зробити ось такі сердечка, мені знадобилася ложка. Роблю місце для начинки та все готово. Начинку я беру густе варення, в мене було зі смородини. Насипаю його дуже обережно ложкою, але якщо у вас є кондитерський мішок, то можна через нього. Після чого випікаю печиво у розігрітій духовці на сто вісімдесят або двісті градусів, усе залежить від вашої духовки, приблизно двадцять-тридцять хвилин. Та все ж таки орієнтуйтесь за виглядом вашого печива. У ітозі в нас виходить приблизно двадцять п'ять середніх печива. Нічого складного тут немає, все дуже просто, тож бажаю вам натхнення у приготуванні. Та якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, чекаю ваші відгуки у коментарях та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!